See you dancing
По соняшнику.
into me.
У гарних умовах в мене аж голос пропав. Знайшов насінинки, це не я поклав, це я їх знайшов. Мантікора.
When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех і з вами я, Владислав Чайковський. Сьогодні в нас двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року і будемо сіяти кукурудзу ДЕМО. Знаходжусь я в господарстві Мрихіна Юрія Миколайовича, всі ви його знаєте, більшість моїх відео з його господарства. Поки що, хто дивиться мій канал, знає, що демо соняшника вже готове. Соняшник по кукурудзі, по технології ноутіл. Воно знаходиться неподалік, от біля тої посадки. Е, сьогодні будемо сіяти вже кукурудзу демо по соняшнику. Що стосовно поля, мінімальний обробіток, тобто верхній, верхній шар ґрунту вже сухий, це не нуль. На нулі, хто пам'ятає, я тільки почав рити, а звідти прямо неначе як вода тече. А далі ось іде вже вологий ґрунт.
When I see you dancing, I know you're a ten.
Так, друзі, вже під вечір починаємо висівати перші гібриди демо. Починаємо з компанії Маїс, з гібриду Д М С Епос. Ось така фракція насіння, таке дуже ярко-червоного кольору. Виходить, гони на полі дуже великі, тому вийде десь е, на один, е, на одне коло. Тобто сівалка пішла, повернулася назад. Е, між табличками десь буде, виходить шістнадцять рядків е, проміжок.
So tell me now how much you're into me. Oh, right away.
Друзі, починаємо висів демо. Маїс, Епос, поїхав. Посів з добривом всієї площі буде сто двадцять кілограмів на гектар, по сто двадцять — сто десять карбаміду. Так, зараз спробую вам знайти насіння. Бачите, майже такий нуль, тобто рештки присутні.
Так, доброго знайшов. Ага, ось насінин, ось насінинка перша. Зараз забиваю колишик. Ось якраз поле, тут воно трішечки нерівне, тому якраз тут від кута піде вже демка туди, в ту сторону. Епос відсіяли. Зараз сівалка почищена, засипаємо Prime, другий гібрид від компанії Маїс. Ось фракція гібриду Д М С Prime. Така більш кругленька.
You're into me, oh, right away. I feel this vibe goes.
Друзі, засипали Prime. Пішов висів. Зараз ставлю ось таку міточку. Спробую вже зараз знайти вам насінинку. Ось. Ось насінинка. Десь повинна ось друга. Бачите? Друзі, починаємо лінейку гібридів Степова. Перший це РАМ десять двадцять три. Інша якраз, інша форма зерна.
When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic.
Друзі, починаємо висівати кукурудзу Степова. Перша, перший гібрид РАМ десять двадцять три. Вже засипали. Ну що, день закінчується. Чекаємо завтра. Ну що, їдемо сіяти демо. Ранок. Добрива везем, щоб маїс зі степової росли у гарних умовах. У мене аж голос пропав. Все, беги везем. Поїхали.
Oh, right away.
Друзі, засипаємо вже патерн. Значить, одразу різниця по фракції зерна. Тут інший колір протравки, інша форма зерна вже і пішла. Значить, іде патерн, це другий гібрид від компанії Степова. Все, дві посівних засипаємо. Друзі, засипали патерн. Вже пішов висів. Значить, ось знайшов насінинки. Це не я поклав, це я їх знайшов. Одна, друга, третя, четверта, десь шістдесят тисяч, тобто п'ята десь на метрі йде. Відстань ось двадцять два — двадцять п'ять сантиметрів приблизно. Друзі, засипаємо наступний гібрид. Рекольт, трішечки мілкіше насіння, ніж було у патерна, я думаю, видно різницю. Все, зараз засипаємо, йдемо. Від патерна далі йде вже рекольт.
Magic, we both know it right away. I came here to party, don't want it to end.
Друзі, висіваємо вже рекольт. Засипалися. Зараз спробую вам знайти насінинку. Ну от одна лежить, кукурузинка.
Don't want it to end. Getting real excited.
I feel this vibe.
Так, друзі, засипаємо останній гібрид від компанії Степова РАМ вісімдесят один сорок три. Схожий на патерн, навіть може ще крупніше зерно. Така фракція. Все зараз засипаємо і всіваємо останній гібрид, переходимо вже до ВНІСу. Друзі, всіваємо останній гібрид від Степової РАМ вісімдесят один сорок три. Закінчуємо лінійку гібридів Степова. Зараз спробую вам знайти насінинку. Ось знайшов насінинки. Звісно, да, і шукати насіння це десь відстань добра, може зараз ще одну спробую знайти. Ось ще одна. Крупне насіння таке, бачите. Друзі, почнемо висівати останню компанію, лінейку гібридів компанії ВНІС. Перше це В Н шістдесят сім шістдесят три. Зерно. Три посівних. Друзі, проїхали вже перший гібрид від ВНІС В Н шістдесят сім шістдесят три. Зараз подивимося вже насінини. Насіння ВНІСу таке кругленьке. Саме цього гібриду мені подобається, як воно виглядає. Висівається непогано. Ось знайшов насінинки ВНІС В Н шістдесят сім шістдесят три. Ось таке насіння. Все на глибині з добривом по сто двадцять кілограм карбаміду. Все, супер. Чекаємо трактор. І продовжуємо, вже так, вже таки від краю відійшли. Засипаємо ще два гібриди від компанії ВНІС. Друзі, наступний гібрид від компанії ВНІС. Гібрид Мантікора. Це ізюмінка. Демо, бо знаємо, що тут велике ФАО. Компанія ВНІС сказала, що ви не пожалкуєте, що посієте гібрид Мантікора. Хоча і велике ФАО, вона повинна бути сухою. Ну, побачимо. Друзі, засипали мантікору, пішов висів. Одразу хочу сказати, дуже подобається калібрування насіння від ВНІС. Дуже гарно сівалка висіває, воно кругле насіння. Зараз спробую вам знайти насінинку.
Земля пішла сьогодні. Ось вже знайшов.
Бачите? Ось насінинка. Все, друзі, зараз сію мантікору, забиваю межу. Ще зал і висіваємо вже останній гібрид на демо кукурудзи від компанії ВНІС.
Друзі, закінчуємо демо, останній гібрид від лінейки компанії Вніс. Цей гібрид Парадіс. Він взагалі кругленький. Таке як горіх якийсь. Бачите, кругле насіння. Все, друзі, висіваємо останній гібрид від компанії Вніс. Завершуємо посів демо кукурудзи дві тисячі двадцять четвертого року по міні-тіл технології. Ну, такий я страшний. Вже к обіду від цієї тальки вона, блін, капець. Все, друзі, дякую за перегляд. <clears throat> Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Допомагаємо нашим Збройним силам усім, чим можемо. Будемо знімати покроково, як розвивається кожен гібрид від кожної компанії, від сходів до комбайну. Всім всього найкращого. Далі буде. Все, друзі, демо готове. Кукурудза посіяна. І їдемо.